Сьогодні я буду малювати осла. Це буде синій осел з жовтими слідами, але це буде дуже специфічний осел, осел, який пішов. Ця історія трапилася доволі давно. Коли я був у школі, ну, власне кажучи, не зовсім у школі, а в підготовчій школі, у нас були уроки малювання. І на цих уроках малювання я, зокрема, намалював ось такого осла, зад осла. Я цю картину назвав «Осел пішов». Всі мої однокласники, тодішні одногрупники, юні, потенційні майбутні художники, серед яких, власне, дійсно деякі потім стали художниками, їм всім це сподобалось. Але наша вчителька, вчителька малювання, сказала, що ти намалював, як таке може бути? Як може осел бути лише половинкою осла? Ось. І вона, здається, поставила мені за цю картину якусь дуже низьку оцінку. Ось, і в мене відбулася, ну, можливо, перша юнацька дитяча мистецька травма. Так? Я вважаю, що творчість, доросла творчість, творчість поета, прозаїка – це якоюсь мірою подолання цієї травми, та? Пошук себе того, який ти був колись, пошук свого безпосереднього сприйняття, пошук якоїсь свіжості, пошук себе такого, як ти був тоді, і, напевно, якогось особливого безпосереднього сприйняття. Я гадаю, що в своїй творчості я намагаюся якось ці речі підтримувати, я намагаюся бути природнім, я намагаюся не боятися таких речей несподіваних, якихось, можливо, несерйозних на перший погляд. І роблю все для того, щоб таких травм більше не траплялося, і нехай жодна вчителька не заважає намалювати дітям осла, його зад, котрий, повторюся, є далеко не найгіршою річчю в нашому житті.